Ага. Коротше, дивіться. Підіймаємо. І коли він защолкується, тут металева, ну, начебто так, металева ж, в паз стає і блокує тоді. Ну, форма прикольна, чимсь на КС ножик похоже. А коли ти його хочеш скласти, ти просто цей паз віддвигаєш і все, і він став. І тут така пружинка на пояс чіпляти або кудись на рюкзак. Ну, це чисто такий, напевно, чисто туристичний. Але не знаю, він мені більше подобається, чим цей. Можливо, треба зробити заміну, що скажете. Напишіть в коментарях, який залишите собі. Той чи той. Поки користуюсь цим, ну він, в принципі, маленький такий, удобний. Але цей теж прикольний. Так. Ціну ви побачили.